Микола Братан. Вічна, поки й світ. Присвята Івану Немченку. Шукаю України в Україні, сказав поет у неповторний час. Вона ж у нім жила й тоді, як нині. Любив, як нам заповідав Тарас. Ці початки розростались в родині, гранились в ріднім слові, мов алмаз, розмаювались в творчому стремлінні, де з роду віку задніх він не пас. Сьогодні є ж бо з чим іти на звіт. Шукав, дерзав, писав талановито. Творімо й далі в просторонній літ, бджолино припадаючи до цвіту, що не померх, розсіяний по світу. Бо Україна вічна, поки й світ.